Згадав, як літак літав, як літак літав, як літак літав. Згадав, як літак літав, розганяв густі хмарини, скільки життя пройшло, ті рахуючи години, чи свого часу пройдено хоча б до половини, дорахувати би, та чи буде початок днини, не згадати вже, який світ очима дитини, були малими, простими і лишились такими ж, вже не буде презентації з цієї вітрини, писав по полотні, спогадів гортав світлини лиш, хто придумав, що мало не втратив совість, коробка радості життя в пилу на антресолі, через ліс пробивав стежку тривалу доволі, дефініція в дорозі, хто нас лише тут двоє, мав робити те, що пре, будучи тверезим, межі не порушив першим, за цим ще стежив, бачив, як в кишенях долю стежками шукали, кажеш, пензель, та їх кісточками назвали, та їх кісточками назвали, та їх кісточками назвали.